Доброго дня! Сьогодні хочу показати, чим займаємося сьогодні. На дворі гарно, тихо, тепло, сонечко. Стою ось під вишнею. І зараз покажу вам, чим займаємося. Попросила Володю, щоб мені допоміг, бо я вибираю роботу яку важчу, а йому <laughs> яку легшу. Зараз покажу, хто чим займається. Так, по-перше, я покажу вам своїх собачок. Вони теж нам допомагають. Побігав тільки що коржик і як бідний морився. <laughs> А що ми робимо? Ось дивіться, у нас врожай порічок. Ми говоримо шпуришки на них. Їх дуже багато. Руки ось такі. Гілля аж донизу ось положило. Подивіться, скільки тут ягід, якщо видно, бо сонечко. Подивіться, яка краса. Тут відро, ось я поставила, рву у відро. Вон. Будемо робити напій. Із порічок напій дуже смачний. Кущі геть влиті. І он там у мене Володя. Що ж він <laughs> робить? Зараз піду покажу вам. Я йому легшу роботу. Порічок багато, а агрусу мало. <laughs> Да, Володь?
Да.
І от подивіться, скільки в нього агрусу. Такий. Не колиться?
Ні, Люда, геть. Геть не колиться взагалі.
Оце вже третій рік. Агрус я не рву, поки не рву. Якщо розсердиться піде, то прийдеться мені рвати, але поки не рву. А рве Володя, я порічки, він агрус. І робимо напій із агрусу і порічок. Добавляємо на бутель Ягід я, ну, не знаю, більше як півлітрову баночку насипаю. Висипаю туди стакан цукру 250 грамовий, потім чайна ложечка без горки лимонної кислоти, 2 колечка лимону чи апельсину, ну, кладу лимону. І закриваю, м'яту я казала, дві віточки, і кип'ятком заливаю, укутую, перевертаю, укутую. І оце такий у нас напій. Володя, подобається тобі таке?
Да, Люда, да. Тільки рвати не подобається, а пить подобається.
Що? <laughs> Оце таке. Мене соняхи мої розквітли. Ой, за цю закруткою нема коли і на красу подивитись. Такі гарні, а це прямо перекособочений соняшник такий. А це геть такий темний. І ось подивіться, прямо нагнулася до самого обличчя. Бджілка. Працює. Вона ж не знає, що це декоративні соняшники. Ось так. Це в нас така робота. Володі ще є що обривати. Ось ряд агрузу. Але під важкістю ягід кущі гне додолу. Вон, подивіться, скільки їх тут. Володі, це ж кущі ці не такі колючі, як другий агрус.
Ті геть не, це так.
<laughs>
Як не рвеш, вони не коляться.
Ну, це я тебе заспокоюю. Цей кущ був зв'язував, бо він геть додолу ліг був. А це розв'язав, а подивись павутиння, яке всередині заснували павучки. Так, ну що, працюй, Володя.
Працює.
Настрою щось у тебе нема.
Нема.
Чого?
Агрус колиться. Споришки не коляться, агрус колиться.
Та ти ж радій, бо будеш пити напиток.
Ну да ж.
<laughs> Ну, це ж так. Чесно сказати, я не люблю рвати ці ягоди. Ніякі. Ні агруси, порічки довго сидіти не можу. Мені краще сапати, ніж рвати ягоди. Але треба їх порвати, треба помити, просушити і робити напій. Ось так.
Роблю напій з агрусу. Оце півлітрова баночка. Насипала з горою. Ось так, як насипать отак з горою, і у бутиль висипаю. Така в мене лійка з широченьким горлом. І ось так я висипаю у бутиль. Тепер сюди добавлю дві веточки м'яти. Значить так, висипала я агрусу, баночку півлітрову. Тепер висипаю, ось дивіться, шпуришки, смородина червона, порічки, хто як знає. Висипаю пів баночки півлітрової порічок. Тепер висипаю 250-грамовий стакан цукру. Отак ложечка чайна без верху лимонної кислоти. Дві веточки такі м'яти. І отакі три кружочки, половинки лимона. Тепер зараз закипить вода, залю крутим кип'ятком, закрутю, переверну і вкутаю. І буде напій. Він мене ніколи не зриває, дуже смачний з агрусу, бо тут більше агрусу. Я його називаю мохіто. Не знаю, так ніби всі називають. Але я додаю порічки. Мені так більше подобається. І ось такий я роблю напій. Ось залила бутлі кип'ятком, перевернули, вкутали, і оце вони тут стояли. А тепер зараз ось перевернула три бутля, покажу вам, який напій. Отакий напій. Тут є ось тут у цьому, бачите, це я тільки перевернула. Та він такий. Там є м'ята, лимон, агрус, порічки. І оце такий виходить напій у мене.
Тепер витру зверху бутилі, бо як наливала, все одно воно трошки текло по бутилі. Зараз витру бутлі і в погріб. Оце такий я зробила 25 бутлів на питку. Це сьогодні другий день, ранок. Ще сонечко не так зійшло високо. Бджоли на роботі. <laughs> Вон, аж три на одному соняху. Сьогодні будемо продовжувати. Володя з того боку агрус обірвав, а ця сторона ні. І там на другому місці теж агрус багато. Буде рвати агрус, а я буду порічки рвати. Такий у нас агрус, він такий солодкий, добрий, смачний. А я ось покажу вам отакі рвем порічки. Такі вони в цьому році крупні. Якраз вже достигли. Кислоти поменшало. Подивіться, яка краса, ага. І будемо ще робити напій. У нас сім'я велика. У мене багатенько внуків, які люблять цей напій. І Володя його попиває охолодженим. А ще потрібно чорну смородину рвати. У нас пройшов дощ, хотіла показати, але телефон не працював, то я так і не показувала. А тепер ось воно кущ смородини. Так заплескало, забило. Тут були підгорнуті помідори, розмило. Ну нічого. Так, ну що, до праці. Дякую за перегляди. Зичу всім миру, здоров'я і всього найкращого.